Травень дві тисячі чотирнадцятого року. На Донбасі все більше розгоряється полум'я війни, яку принесла в Україну керована з Кремля «Руська весна». Загони російських найманців на чолі з офіцерами спецслужб Російської Федерації захопили українські міста Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та інші. У перших бойових зіткненнях підрозділи Збройних сил України несли втрати, а ситуація на сході країни невпинно погіршувалася. Але двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулась подія, яка переломила неоголошену війну. Тоді Збройні сили України провели успішну операцію, яка стала точкою відліку для українських військових та визначила подальший перебіг АТО. Міжнародний аеропорт Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Цей стратегічний об'єкт Збройні сили України взяли під контроль в середині квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли ми заходили в цей термінал ще в квітні, основне завдання Збройних сил України було взяти під контроль стратегічний об'єкт. Тобто це було визначено планом антитерористичної операції. Були провокації, було вивішування стягу Д Н Р, коли ці ветерани з орденами, з цими георгіївськими стрічками, колоною, а ми добре це спостерігали, як ця отара ветеранів збивається пастухами такими крепкими, стриженими в спортивних костюмах, збивається в колону, і їх заганяють під стягами там радянськими, ДНРовськими в новий термінал. Там організовується якийсь мітинг і вивішується над входом оцей прапор триколор, оцей червоний, синій, чорний.
сто шістнадцять кіровоградських спецпризначенців і п'ятнадцять бійців двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади розташувалися у старому терміналі. Тим часом місто Донецьк дедалі більше брали під контроль озброєні бойовики. Сам же аеропорт продовжував жити звичним життям. Прибували і відлітали літаки, у терміналах обслуговували пасажирів. Ситуація в Донецькому аеропорту кардинально змінилася у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня. Відтоді подальші події розвивалися досить стрімко. Близько третьої години ночі зрадник, яким виявився співробітник місцевого ес бе у, запустив до нового терміналу бойовиків російського диверсійного загону «Іскра», кадирівського спецназу та бойової групи «Восток» під командуванням Олександра Ходаковського, керівника відділу управління «Альфа» ес бе у в Донецьку. Терористи захопили поверхи і вийшли на дах будівлі, а після цього звернулися до українських військових з ультиматумом.
Через п'ятнадцять-двадцять хвилин після їх під'їзду до терміналу мені подзвонив на мобільний телефон Ходаковський, бивший керівник Альфа в Донецькій області, і запропонував зустрітися, щоб обговорити питання щодо здачі аеропорта і передачі їм під їх охорону. Генерал Муженко зразу сказав, треба тягнути час для того, щоб ми змогли зібрати резерви для посилення нашого зведеного загону.
Щоб виграти час, спецпризначенці висунули одну умову. Виведення особового складу і техніки з летовища може розпочатися лише після того, як аеропорт залишать пасажири та цивільний персонал. Виконати цю вимогу бойовики негайно не могли. Останній рейс відлітав о сьомій ранку, тож необхідний запас часу українські військові отримали.
Мы затягивали время, сами вооружаясь и ж- ждя подмогу сверху и, соответственно, наземным путем. Бандформирования тоже не стояли на месте, занимали этажи, занимали крышу, оборудовали там свои позиции, э, делали даже определенные селфи оттуда.
В цей час дві З У двадцять три ми розташували отут на цьому от, е, участку місцевості. Одна З У двадцять три дивилася на аеропорт. В подальшому це дуже ефективно зіграло свою роль, тому що е, обичні пулі, навіть е, пулемета П К, не, не пробивали стекла. От, а З У двадцять три прошивала насквозь весь термінал, який був зроблений з скла і металу.
Тим часом в штабі АТО напруга досягла свого піку. Там прекрасно розуміли, що наявними силами гарнізон Донецького аеропорту не втримати, а залишати окупантам важливий стратегічний об'єкт командування не збиралось. Тож діяти необхідно було оперативно і рішуче.
Ну, після отримання ультиматуму е, у нас і в думках не було, що ми е, залишимо цей аеропорт. Ми зразу вже розуміли, що наступає такий момент серйозний дуже, але особовий склад був до цього готовий. І коли отримали ультиматум, всі навіть вздохнули, сказали, ну все, почалося.
Вызвал нас генерал Муженко, довел нам обстановку, что вот так и так, сегодня захватили новый терминал аэропорта, старый терминал кон- контролируют наши войска, и они не могут удержаться, у них мало людей, мало боеприпасов, надо отвести туда еще четыре группы спецназа. Распечатали план аэропорта этого. Ну, генерал Муженко, скажем так, давайте вместе как думать, как это все сделать, так чтобы все это закончилось успешно.
Бойовики у новому терміналі поводили себе вкрай зухвало. Вони демонстративно погрожували українським військовим і, не криючись, робили селфі на даху.
Вочевидь, були певні, спецпризначенці виконають умови ультиматуму, як це неодноразово відбувалося з військовими підрозділами. Але цього разу керівництво АТО мало інші плани.
Після того, як було здійснено евакуацію всього цивільного персоналу, я вже повторюсь, от, ми знову ж таки доповіли генералу Муженко, який сказав мені, а, ти, е, а зараз прийшла наша черга виставляти ультиматум про те, що якщо вони через годину не залишать здання терміналу, не відвед-, не відведуть своїх людей, то будуть застосовані всі наявні сили і засоби для звільнення аеропорту.
Десята година ранку двадцять шостого травня. Для підтвердження серйозності намірів штурмовики Повітряних сил Збройних сил України виконали демонстраційний політ над будівлею аеропорту, а до летовища рушили вертольоти з десантом.
Ну, приняли решение, что полетит три двадцать четверки, пролетят вдоль старого терминала, вдоль нового терминала, отвлекут в это время сепаратистов, в это время восьмерки сядут на площадку загрузки там грузовых самолетов. Когда вылетали в аэропорт, то, ну, после того, как сбили вертолеты второго мая, все понимали, что уже есть у них П З Р К, есть стрелы, есть иглы. Но надеялись на то, что там рядом в терминале сидят наши войска. За полосой стояла ЗУшка, которая стреляла по новому терминалу. И была вся надежда на то, что они, ну, не смогут поднять головы.
Коли над ДАПом з'явилися українські Мі двадцять чотири, бойовики не надто стурбувалися їхньою появою, адже були певні, що вертольоти не завдадуть їм шкоди. Утім, коли двадцять четвірка направлялася в сторону нового терміналу, один з найманців вхопив до рук переносний зенітний ракетний комплекс. Вертолітники також побачили людину з П З Р К. Здавалося, ще мить і трагедія неминуча.
Коли борти були вже в повітрі, командир дав, що все, готуйся, ешелон іде, не дай допустити запуску П З Р К, тобто забезпечити безпеку повітряних суден. Один із них нахиляється, бере П З Р К, ложить на плече, тому я просто доповів, що бачив П З Р К і дав команду вогонь.
Снайпер с-, совершил свой первый выстрел, после чего уже начался такой, ну, бой. Уже со стороны нового терминала началась стрельба. Это были ВОГи, это было эр пэ гэ, шмели, ну и др-, другое стрелковое оружие.
Десантування здійснило- здійснювалося у нас е, от на цьому участку в кінці зльотно-посадочної полоси. Таким чином було висаджено е, Шість груп з вертольотів Мі вісім. Весь час, поки йшло десантування, їх прикривали вертольоти Мі двадцять чотири. Два вертольоти, які постійно баражили над, над аеропортом.
В районі дванадцятої години ми десантувалися в Донецькому аеропорту. При приземленні вже почався бій. Бій йшов між старим і новим терміналом.
Но контакт был очень плотный, потому что, во-первых, за территорией аэропорта дым э, был большой, горело что-то, и мы не могли сначала сориентироваться, кто откуда ведет огонь.
Було прийнято рішення за допомогою ер пе ге вісімнадцять обсипати повністю з першого, з четвертого по перший поверх е, стекляні вікна в новому терміналі, що дало нам змогу е, працювати і стрілецькою зброєю, працювати і подствольними гранатометами. Через оці обсипані стекла е, ми вели вогонь, а так як преград, в принципі, ніяких не було по поверхах, то гранати долітали до самих, самого кінця, противоположного кінця терміналу і, в принципі, робили там свою роботу.
Наскільки я знаю, що після того, як розпочались, розпочалось вогневе зіткнення, то товариш Ходаковський одним із перших зі своїми охоронцями залишив здання терміналу.
Штурмували з усіх позицій, тобто ми тримали позиції, займали всю територію аеропорту, вона це доволі така велика територія, не пам'ятаю точно, десь приблизно вісімдесят гектарів. О, і наші там позиції були, ну, там, там вишка, ну, вежа, там, радар, ну, багато таких територій, стратегічних об'єктів. І вони з усіх сторін йшли, там, штурмували.
Успішна висадка десанту значно посилила загін спецпризначенців. Одночасно українським військовим в аеропорту надійшла команда укритися, оскільки по бойовикам, що зайняли новий термінал, планувався авіаційний удар. Першим по будівлі відпрацював штурмовик Су двадцять п'ять повітряних сил, а потім за справу взялися вертольоти армійської авіації.
Було поставлено завдання підтримати захват ДАПа. Це ранком, коли ми ходили, то я останній раз бачив ДАП з цілим, зі склом.
Мы парой с подполковником Ситником полетели. При подлете уже к самому аэропорту Су двадцать пять как раз работал по терминалу тоже с пушки. Когда мы прилетели уже, авианаводчик дает нам команду: работайте всем, что у вас есть.
Мы прошли мимо этих двух, над местом высадки, мимо, с их стороны, со стороны города, мимо двух терминалов, и там такое озеро возле шахты есть, и там сделали вираж, разворачивались, три вертолета Ми двадцать четыре.
Зашли мы со стороны города, отработали, со стороны, вернее, полосы, отработали с пушек.
Нарами побоялись работать, потому что терминал весь стеклянный. Побоялись, что он, через него пролетают нары и полетят в город. Решили сделать заход со стороны города. Зашел с города нарами, отработал и ушел за аэропорт уже в сторону на Довгеньки. Я ушел в центр города,
В тот момент э, мы еще пытались э, избежать повреждения э, находящихся рядом э, там, зданий, строений, там эти гаражи были, это метро, там дальше город, там какие-то здания стоят, там люди живут. С точки зрения тактики это было, м, безусловно, неграмотно, что мы выходили э, вдоль э, теле- э, расположения противника, подставляя бок. Потом, как выяснилось, м, только мы о чем-то думали. С той стороны никто ни о чем не думал.
по нам начали работать. Пошли, ну, во-первых, по броне начался звон, ну, а потом, когда прошлись вдоль портов, глянули, а там вся хвостовая балка в дырках.
Будівля нового типу, європейського, це така скляна споруда. Тобто все, що влітало в термінал, ну, влітало всередину і вибухало. Ну, жаль того, що построїли люди. Вся країна тоді на це Євро дванадцять працювала, тільки тому, що там якась сотня покидьків туди залізла.
Терористи явно не очікували, що українські військові вчинять такий шалений опір. А коли почали активно працювати бойові вертольоти та зенітні установки, це спричинило паніку серед нападників. Російські найманці несли чисельні втрати. А тим часом спецпризначенці з десантниками займали нові вигідні позиції.
Була спроба здійснити евакуацію на, на КАМАЗі. Е, Один із КАМАЗів, один із КАМАЗів доїхав до Путиловського моста і на блокпосту на Путиловській розв'язці е, сепаратисти прийняли його як за КАМАЗ Збройних сил України і розстріляли його. Другий КАМАЗ, який питався прорватися, здійснив неудалий маневр і, е, ударившись об бетонний, бетонне загородження, перевернувся.
Коли е, батальйон «Восток» себе піарив на площадях Донецька, де люди їм аплодували, на ці ж самі, на цих самих КАМАЗах бойці батальйону «Восток» намагалися прорватися до своїх. КАМАЗ був зупинений вогнем стрілецької зброї. Вони попросили забрати тіла поранених, але коли під'їхала швидка медична допомога, звідти вийшли люди в білих халатах, а під халатами видно, що це камуфліровані штани, що це військові ботинки, і вони починають перегружати ящики з боєприпасами. Було прийнято рішення на знищення.
Значить, близько сімнадцяти годин розпочався дощ. Дуже такий сильний. На протязі години він йшов і Обидві сторони перестали вести вогонь. Ми спостерігали, що людей вже в будівлі аеропорту, ми вже їх так їх не бачили в відкриту, як вони раніше ходили там. Ну, от, на криші людей не було. Я заслухав доповіді всіх наших командирів по особовому складу. Я дуже був щасливий, що у нас закінчилось без наших, що у нас ні одного загиблого немає. Через деякий час розпочались, розпочалась знову таки стрілянина, але не така вже сильна, як було до цього.
Перестрілка стихла лише надвечір наступного дня. Тоді ж генералу Муженку доповіли, основні сили бойовиків залишили термінал, який необхідно зачистити і взяти під контроль. У штабі АТО дали дозвіл на зачистку.
Десь о шостій або сьомій годині вечора. Ми вже повністю знали, що там вже нікого нема. Ми позбирали все, що там знайшли, все озброєння, яке вони залишили, боєприпаси.
Що ми поразилися, це на четвертому поверсі до рукава пожежного був прив'язаний крюк, по ходу яким спускали трупи на перший етаж.
Певно, там були якісь медики. Коли робили зачистку основного терміналу, там говорили, що там була куча бинтів, куча крові. Ну, видно, що і перев'язувальні пакети там використані, тобто видно, що їм надавали допомогу.
Ще дуже довго чекали, що буде повторна спроба. Думали, що будуть накопичені певні сили і буде здійснена знову таки спроба вибити нас із тих будівлі, які були під нашою охороною.
Кадри бою у Донецькому аеропорту двадцять шостого — двадцять сьомого травня наживо транслювали українські та іноземні телеканали. За перебігом подій, затамувавши подих, спостерігав увесь світ. Після рішучої відсічі, яку завдали окупантам українські військові у Донецькому аеропорту, ворог ще протягом кількох місяців не наважувався навіть наближатися до нього. І це за умов, що летовище перебувало у повному оточенні ще півтора місяці до середини липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Они не ожидали, что за короткое время к нам придет достаточно большая помощь. Ну и не ожи- не ожидали нашего упорства, потому что до этого все воинским подразделениям, которым предлагалось уйти с каких-то там позиций, останавливаться на марше с помощью гражданских людей, у них это выходило. И они думали, что так же самое будет и с нами.
Ну, для більшості особового складу це був перше таке серйозне випробування, перший серйозний момент, ну, в тому числі і для мене.
У бою за новий термінал Збройні сили вперше продемонстрували суспільству свою спроможність дати гідну відсіч агресору і захистити свою державу, захистити за будь-яких обставин.
Це нам е, дало можливість повірити в себе, в свої сили. І е, це показало, що наші тренування, наша підготовка йшла в правильному напрямку, що ми вміємо воювати і можемо воювати.
Ощущение, ну, стрелять неприятно, а ну, а что, не мы, так кто-то другие полетят. Ну, какая, что, это война.
По побуту, ну, була простріляна труба в новому терміналі. Ну, я вам скажу так, коли три дня ти живеш, не знімаючи броню, і хочеться просто по-людськи помитися, коли швидко знімаєш броню, лізеш під цей фонтан постійно текущої води, розумієш, що дві хвилини хоча б змити з себе цей весь пот і грязь, ти себе чувствуєш мужиком, ти себе чувствуєш захисником батьківщини, ти себе чувствуєш патріотом.
У ході боїв двадцять шостого та двадцять сьомого травня російський загін «Іскра» і група кадирівського спецназу фактично перестали існувати. Всього в районі Донецького аеропорту тоді було знищено понад півтори сотні бойовиків. Серед українців не загинув жоден військовий, лише троє отримали поранення.
Конечно, э, ощущение страха было, наверное, как и у меня, как и у всех военнослужащих там, потому что это был первый бой в нашей жизни.
Наверное, больше всего мы нервничали, это когда летели. Когда мы туда прилетели для получения задачи, вот, старший группы говорит: все, все нормально, товарищи, которые захватили аэропорт, есть засоби противоповітряної оборони.
Після низки невдач Збройні сили України вперше показали свій характер у бою з переважаючим і сильним противником. І саме тоді українські військові усвідомили, що можуть дати гідну відсіч російському агресору.
Азартом це не можна назвати, ти розумієш, що це не комп'ютерна гра, що життя в тебе одно, що тебе, в тебе, за, за тобою залишилися твої рідні, дружина, діти, батьки, і права на помилку ти не маєш.
Ми Збройні сили, ми зброєю в руках захищаємо людське життя.
За кілька днів, попри ризик бути збитими, на злітно-посадкову полосу Донецького аеропорту приземлилися чотири військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. Вони доставили військовий підрозділ, який замінив гарнізон летовища.
Зведений підрозділ від сімдесят другої бригади, але основа – це мого батальйона. П'ята механізована рота, на чолі замкомандира батальйона. От, командир роти і до двох взводів на Б М П два, які туди були доставлені повітряним транспортом на Ілах. От, і вони тоді, да, поміняли З кінця травня до початку серпня боронили летовище.
Коли вже ми сіли в борт і набирали висоту, і ти розумієш, що якщо буде вистріл з П З Р К, що шансів вижити немає. І коли виходить борттехнік Іл сімдесят шість, каже: "Пацани, ми живі". Оце був, мабуть, самий пік, що ми залишились живі, набрали висоту і вже летіли на базу відпочивати.
Події двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року поклали початок обороні Донецького аеропорту. Вона тривала двісті сорок два героїчні дні.